У Прилуках 9 березня відбулось засідання комісії з придбання устаткування для забезпечення діяльності об'єктів критичної інфраструктури. На порядку денному лише одне питання, яке неабияк стурбувало депутатів та посадовців. Мова йшла про генератори, які мало закупити керівництво комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». 13 грудня 2022 року на сесії Прилуцької міської ради було виділено 24 мільйони 810 тисяч гривень на придбання генераторів для підприємства. А 16 грудня була створена комісія для контролю закупівель. Перше засідання відбулось 19 грудня.
Було обговорено, які генератори потрібно купляти, куди вони будуть встановлені і яке додаткове устаткування потрібно для покращення роботи цих генераторів.
Було вирішено закупити 21 генератор.
Це теплопостачання, водопостачання, водовідведення. Це основні об'єкти, які необхідно було забезпечити генераторами. І на той час це було терміново.
Згідно з рекомендаціями комісії, необхідно було провести тендерну процедуру та терміново закупити ці генератори. Кінцевий термін закупівлі завершився 1 березня поточного року. Саме тому й відбулось друге засідання комісії, щоб перевірити по факту, що закуплено.
На комісії було з'ясовано, що із 21 генератора закуплено 7, 15 генераторів не закуплено ще.
Представниця комунального підприємства Марина Цвіткова пояснила, як зазначено в документі, решту генераторів не закупили у зв'язку з непереборною силою, адже країна-виробник – Туреччина.
Пункт 8 договору. Вони повинні були перенести срок поставки товару згідно форс-мажорними обставинами. У виробника
Хорошо, а нас всі, ну,
З ким заключений договор? З яким містом?
ми укладаємо договор з українським постачальником, а вони
А при чому тоді все? Тоді все. Ви заклали договор, у вас нема форс-мажора. Ви заклали з українським. Про що ви розмовляєте?
форс-мажорні обставини – це виробника.
Турція.
Керівництво підприємства уклало додаткові угоди, за якими термін поставки генераторів продовжився до 31 березня, коли вже по факту завершується опалювальний сезон. Але основна проблема в тому, що в цих додаткових угодах не змінилась ціна на генератори, кажуть посадовці.
При укладанні додаткової угоди не була врахована вартість генераторів на ринку, яка зараз на даний час зменшилася на 30-40% від того періоду, коли заключалися договори.
Юридично керівництво підприємства мало право одноосібно укласти додаткові угоди на власних умовах. Але члени комісії зазначають, що це нераціонально, адже мова йде про бюджетні кошти.
Оскільки є створена комісія по цим закупівлям, повідомити комісію про те, що вчасно не була проведена або неможливо провести закупівлі, і обговорити подальші дії.
Наразі, якщо врахувати нову ринкову ціну на генератори, то можна зекономити значні кошти, що лишились на 15 генераторів, які не закупили, каже Валентина Трохименко.
Якщо порівняти, що на 16 мільйонів укладені договори, це значна сума для міського бюджету. Тому виникло запитання, коли укладалася додаткова угода, чи переглядалася з постачальником вартість, ціна на генератори, яка була передбачена договором? На що отримано відповідь, що не переглядалася, тому що потрібно було взяти довідку в торгово-промисловій палаті, за яку потрібно платити. Ціна довідки – це 600-700 гривень. І я вважаю, що це не проблема в довідки. Якщо можна взяти довідки і зекономити не більше, ніж 4 мільйона, так я думаю, що потрібно було цим займатися.
Необхідності у генераторах, які би забезпечували теплопостачання в місті, вони вже на сьогодні не актуальні. Тому викидати, а я вважаю, що це просто викинуть приблизно до 10 мільйонів грошей, це нерозумно.
Відповідно, рішенням комісії було надано рекомендацію керівнику комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» розірвати наявні угоди на закупівлю генераторів для забезпечення теплопостачання міста та укласти договір з іншою компанією-постачальником на закупівлю генераторів для холодного водопостачання та водовідведення з урахуванням актуальної ціни, додає Володимир Назім.